Так, і у нас на зв'язку є Петро Черник. Це військовий експерт, аналітик, кандидат політичних наук, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України. Вітаю вас, пане Петре, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І від початку хочемо вас привітати з Днем, з Днем миротворців. Ви так само брали участь як миротворець в місіях, і про це ми обов'язково окремо поговоримо. А поки давайте почнемо з того, що відбувається оці цю кілька діб насправді в Києві, в Україні, оці всі ракетні обстріли. І я читав дві версії, навіщо це роблять росіяни. Перша версія, начебто для того, щоб пришвидшити початок великого наступу Збройних сил України, бо він підготовка до нього, ну тобто, дивлячись, що вважати наступом, ну фактично він певною мірою вже розпочався. А друга версія – це через те, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону, щоб було недостатньо ракет у нас для прикриття наступаючих військ, і таким чином вони просто намагаються максимально, ну, максимально, щоб ми використали ці, ці протиракетні, відповідно, ну, П П О. Скажіть, як ви думаєте, навіщо це нам останні дні ось така, така кількість прильотів?
Взагалі ваші думки є слушними, тільки я би не казав, що прискорити наступ, а скоріше навпаки, зірвати його, тому що система протиповітряної оборони захищає наші тилові об'єкти, росіяни по них б'ють, вони вважають, що на цих тилових об'єктах не можуть уполювати якусь частину ракетного озброєння, паливно-мастильних матеріалів, авіації і взагалі будь-якої західної техніки, яка нескінченно рухається із західного кордону на схід. Тобто, скоріше навпаки, перерізати логістику для повноцінного забезпечення наших потенційних контрнаступальних дій. Другий момент, оте, що називається виснажити нашу систему протиповітряної оборони і щоб війська в якомусь напрямку не мали повноцінного прикриття, також має право на життя, але є ще і третя причина. Росіянам дуже хочеться уполювати саме Мім сто четвертий «Патріот». Тим і пояснюється, що ж саме Київ перебуває під таким шквальним ударом. Чому саме ці установки, як мінімум одна батарея, прикриває небо у нашій столиці. І для них було б питання честі, якби вони зуміли хоча б одну таку машину ушкодити. От разом оці три чинники складаються в один, і десь загалом така вона реальність і є.
Пане Петре, давайте ще пройдемося про оперативним питанням. Давайте почнемо з цього відео, яке генерал Залужний оприлюднив в суботу. Давайте подивимося.
Україно, рідна земля мати. Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбив моїх братів.
Який моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Щоб вбивати ворогів! Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний! Благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Ролик, від якого волохи йдуть по шкірі. Пане Петре, я тут трішки попрошу вас а, посунутись по собі ліворуч, тому що ми вас не дуже гарно бачимо. Ось так. О, так, все, лишайте. А, так, ще трішечки. Трішки, ага. А, от тут така історія. Експерти кажуть, що наступ почався. Точніше, перша фаза наступу, яку ми бачимо, як мінімум, як бавовну на окупованих територіях на Росії. От Д Н Л О надзвичайно активно відпрацьовує по об'єктам а, в тилу. От, пане Петре, ролик, який ми щойно побачили, очевидно, не тільки для підтримки бойового духу З С У та спокою українців. Скажіть, будь ласка, який він вплив може мати саме на росіян?
На росіян дуже прямий. Ми дали їм чіткий сигнал, що ми будемо їх нищити, убивати, і що українці нарешті згадали, що вони козацького роду. І, на жаль, величезною ціною ми виходимо із ілюзії того, що із росіянами можна про щось домовлятися. Не розуміється наша нація іншого аспекту, окрім сили. От така у нас сувора дійсність. І чи це буде їх дратувати? Однозначно так. Чим більше буде роздратування, тим краще, бо тим більше буде помилок із їхнього боку. Нарешті українці набувають справжньої мілітарної сутності. Ми завжди були войовничою нацією, тільки, на жаль, оцю нашу войовничість ми застосовували не на захист своїх власних національних інтересів, а нескінченно служили комусь, і московитам у тому числі.
Ой, Боже, це правда, якщо згадати історію України, скільки разів українці проливали кров не за свою землю і не на своїй землі, на жаль. Але все ж таки тепер, я думаю, що ми точно знаємо, що Україна понад усе. І так само ми точно знаємо, що літаки, які отримує Україна, еф шістнадцять. Якщо я не помиляюся, ви нам казали, що ви, це якраз був ваш фаворит, саме ці літаки. І, відповідно, підготовка наших пілотів вже почалася, як мінімум самопідготовка давно, як, як виявилося. І ось, ось, ось почнеться і перепідготовка за кордоном. Ви задоволені тим, що це саме еф шістнадцять, зважаючи на те, яке ще озброєння передадуть нам разом із літаками, якщо можемо собі уявити, яке, яке це буде озброєння?
Однозначно був, є і буду залишатися палким прихильником еф шістнадцять. Неймовірно хороша новина, що саме ці машини, неодноразово пояснюю, чому, чому буквально кілька слів нагадаю, наймасовіша, поза чотири з половиною тисяч машин виготовлено. І оця так звана авіаційна коаліція, котру вже увійшли Нідерланди, Бельгія і Данія, котрі можуть передати, бо в них є разом поза сто тридцять машин. Ну і, звичайно, найголовніше – це номенклатура озброєння, бо без нього сам літак нічого не вартує. Це вже питання до наших американських колег. Машина має сто п'ять позицій, які може застосовувати. Це неймовірно багато. Навіть спеціаліст, котрий займається суто еф шістнадцять, не сп-, не спроможний це все запам'ятати. Найбільш корисні речі, які би для нас були, це далекобійна ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім, котра може завдавати ударів аж до дев'ятсот десяти кіло-, кілометрів, а також ціла низка бомб джі бі ю десять, джі бі ю дванадцять, джі бі ю двадцять чотири, джі бі ю двадцять сім, джі бі ю тридцять один, джі бі ю тридцять вісім, і це не повний перелік, від двохсот тридцяти кілограмів до дві і одна тони. І що неймовірно, було б корисно, це далекобійні ракети класу повітря-повітря ей ем сто двадцять Амрам, котрі можуть завдавати уражень на відстань до ста вісімдесяти кілометрів. Саме з їхньою допомогою ми би нарешті мали почати перехоплювати Су тридцять чотири, котрий скидає планерну бомбу УПАБ тисяча п'ятсот на відстань до сімдесяти кілометрів. сто вісімдесят сімдесят, от якраз і та, віднімаємо ці цифри, якраз ота межа гра у кота і мишу, де в нас насправді з'являються серйозні можливості їхнього перехоплювання. А радар триста сорок кілометрів обчисляє практично будь-яку ціль. Питання лише кількості машин не менше тридцяти шести. Бажано повноцінний полк, шістдесят машин. Мрія, і це насправді переламало би хід війни, три полки, сто вісімдесят машин. І ракет, ракет і ще раз ракет. Бо кілька десятків це, звичайно, добре, але щоб дійсно зл-, зламати цей, е, мерзенний хребет оцієї багатоголової гідри, треба тисячі.
Окрема тема місця базування еф шістнадцять. Ми не питаємо, звісно, де вони, де ці місця будуть. Питання ось у чому. Є різні версії щодо вимогливості до інфраструктури. З одного боку, кажуть, що навіть злітні смуги треба готувати, і готувати дуже потужно. З іншого боку, я читав інтерв'ю з американським пілотом, який налітав на еф шістнадцять просто сотні годин, і в тому числі брав участь у багатьох конфліктах як пілот, бойовий, ну, один, він один з найкращих пілотів американських, на жаль, я не згадаю прізвище, але хочу його процитувати. Я на Близькому Сході злітав з таких смуг, що на, е, по яких навряд чи зміг проїхати там своєю машиною. Отже, наскільки це вимогливий насправді літак?
Літак вимогливий, але знову ж таки планка вимогливості дуже сильно переоцінена. Той самий Ірак мав можливість там послужити у дві тисячі четвертому році. Практично всі аеродроми побудував Радянський Союз у першу чергу під машину Міг двадцять дев'ять. Ніхто там нічого не перебудовував у частині злітної смуги. Звичайно, все, що стосується авіоніки, посадки, тобто радіообміну і так далі, безпеки польотів, все це було із освітлювальними приборами включно, але дуже добре вони собі там з тим дали раду. Виникає запитання, а чому ми не маємо з цим дати раду? Тим паче гарантую, таке рішення не приймалося швидко, воно виважувалося щонайменше рік, це дуже багато. І впевнений, що за цей час уся технічна експертиза стосовно обслуговування машини пройдена у повному обсязі. Інакше би не декларували її готовність до надання. Сам повітряний бій – це у межах двадцяти-тридцяти відсотків від самої філософії застосування машини. Решта – це підготовка техніки самого літака і обслуговування всієї номенклатури озброєнь і підготовка цього озброєння до застосування у бою. А як так, то розуміємо, що раз сказали, що вони до нас рухаються, то всі ці проговорені мною речення констатовано вирішені.
Пане Петре, ви брали участь у миротворчих місіях України за кордоном. Як це виглядає? От розкажіть, будь ласка, які задачі виконують миротворці з власного досвіду?
Ну, буквально кілька слів, щоб зрозуміти, як народилося явище миротворчих операцій, як таке. Все, все це склалося після Другої світової війни, коли ООН ще був таким доволі робочим інструментом із часів пів-, північно, і, Північно-Корейської війни із Південною Кореєю, а в п'ятдесят шостому році склалася так звана Суецька криза, боротьба Єгипту, Ізраїлю і у першу чергу Англії за контроль над Суецьким каналом. І тоді уперше був утворений великий серйозний міжнародний воєнний контингент, котрий був покликаний розвести між собою ворогуючі сторони. В шістдесятому році у Конго була чи не найбільша миротворча операція, там прокипіла громадянська війна, і між ними також виставили миротворчий контингент. А скажімо, на Кіпрі і дотепер він стоїть, який розділяє сімдесят четвертого року кур-, е, турків-кіпріотів і греків-кіпріотів. Загалом під місією ООН було поза меж, поза сімдесят миротворчих місій різного характеру. Що це таке? Це спроба притишити воюючі між собою сторони. Чи завжди, не завжди воно буває успішним, але, скажімо, в Іраку стабілізаційна операція, так буде коректніше, до якої було залучено майже тридцять чотири держави, дала свій коефіцієнт успіху. А свого часу Україна по кількості миротворчих військ до початку цієї війни у дві тисячі чотирнадцятому місці займала четверте місце. У моєму випадку колосальний перший, мені було двадцять сім років, бойовий і інтелектуальний досвід. Уже тоді для мене, як фахівця з міжнародних відносин, стало зрозуміло там, там, в Іраку, що війна з росіянами неминуча. Чому? Вони там уже бавилися в так звані нафтові шахи, підри-, підривали нафтові проводи, влаштовували теракти, накачували терористів зброєю і тому подібне. Працювали нагло і відкрито. І вже для мене стало зрозуміло, московський імперіалізм після краху дев'яностих років починає відроджуватися. І питання нашого з ними удару для мене лише було питанням часу.
Будь ласка, підпишіться на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва», або знайдіть нас на Ютубі, так і напишіть «Спецпроекти Сергія Мамаєва», або ось, наприклад, є кю ар-код, перейдіть, підписочка, дзвіночок, лайки, коментарі і так далі. У нас надзвичайні експерти, і ми заслуговуємо на те, щоб отримати від вас підписку. Пане Петре, у нас, українців, військовослужбовців, ну, мабуть, тисячі пройшли миротворчі місії. Я пам'ятаю, в тому числі, як в Ірак. Спочатку відправляли наших миротворців, потім вони поверталися, бо, бо було Косово і багато-багато інших, ті, що ви перелічили, і наші, наприклад, пілоти гелікоптерів в Африці літали. Скажіть, це для української армії що дало, коли такий досвід має якась частина українського війська?
Ну, взагалі, доторк до будь-якої бойової операції, звичайно, війна в Іраку, тоді, коли ж ми там були, абсолютно не, не є такою війною, як є зараз у нас в Україні. Таких великих артилерійських засобів там не було взагалі. Американці взагалі здолали іракську армію буквально за якихось два тижні. Це при тому, що американців було сто тридцять тисяч, плюс дивізія британська і дивізія французька, і рота спецназу «Гром» польська. А там тих було мільйон двісті, щоб ми розуміли, нас, наскільки технологічний потенціал і мотивація може розбивати навіть дуже велику армію. Але сама філософія участі – це у першу чергу психологічна готовність до застосування зброї. Доводилося нам її застосувати, але тільки виключно у стрілецькому режимі, але це також досвід, тому що воює не літак, не гармата, воює людина. І мотивація людини у війні – це фундаментальна основа будь-якої перемоги. Оцей мотиваційний ролик якраз і покликаний її піднімати. Залишаюся палким прихильником участі українських контингентів в усіх найрізноманітніших процесах такого явища. До речі, в Афганістані наш контингент також доволі себе непогано показав у найдовшій американській війні з дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший рік вона тривала.
Ще поговоримо про миротворців. От є твердження, що якби ми дотиснули ООН чи НАТО після дві тисячі чотирнадцятого, то миротворці на територію Донбасу могли б допомогти уникнути повномасштабної війни. Ви з цим згодні?
На сто відсотків, якби зайшов великий англосаксонський континент, я, контингент, я правильно ставлю питання, тобто Австралія, Зеландія, США, Велика Британія і всі афілійовані держави з ними, якби там їх розташували, ну, щонайменше тисяч тридцять, а добре п'ятдесят, по всій тодішній лінії розмежування Путін би точно не відважився ударити. Бо якби він ударив по них, то це вже пряма загроза військам ООН. Але там є один момент, як це мож-, як це протягувати через Раду безпеки.
Ми ж добре розуміємо, що Путін в обов'язковому порядку заблокував би це рішення. Єдиний історичний випадок, коли війська ООН перебували в іншій, саме ООН, це оця війна, я про неї згадував, між Північною і Південною Кореєю. Там був складний історичний момент зміни влади. Мао Цзедун уже переміг, але його ще не визнали як офіційного представника Китаю. І Сталін тоді банально пішов на саботаж і на бойкотування голосування. І тоді процедура дозволяла, що троє могли проголосувати. Це єдиний успішний випадок. Більше таких випадків практично немає. Ні, вони є, але мається на увазі, що вони не розходяться з інтересами Росії чи, чи тоді Радянського Союзу. Це важливе питання.
Хочу ще поставити питання щодо стратегії України з точки зору безпеки. Зараз, от якраз останніми днями, знову активізувалася дискусія, чи потрібно нам йти в НАТО, бо як альтернативу пропонують піти ізраїльським шляхом. Ви розумієте, про що я, коли Ізраїль не є членом жодної військової коаліції великої, але він має, наприклад, з Америкою підписаний особливий статус партнера, який дозволяє Ізраїлю в тому числі отримувати літаки еф шістнадцять, хоча він їх купує, отримувати сучасне озброєння і так само продавати своє озброєння і в Європу, і в Америку. І, відповідно, Ізраїль у війні вже, виправте мене, років сорок, якщо я не помиляюся, ну, під постійними обстрілами. Але він за жодних обставин каже, що він не хоче йти в будь-яку ось таку велику коаліцію типу НАТО через те, що це його буде обмежувати. Як ви вважаєте, яким шляхом треба йти Україні?
Я все ж таки залишаюся палким прихильником саме НАТО. Залишався і буду залишатися. Разом з тим, прямий воєнний союз з армією США також може бути прийнятним, але за однієї умови. Армія США заходить на територію України. Заходить. Умовно у Стрию стоїть ескадрилья важких бомбардувальників Б один Б «Ланцер», чи на підході зараз найновіший Б двадцять один. По всьому периметру України, починаючи від Житомира, Київщина, Чернігівщина, звільнений Харків, Донецьк і так далі, з Одесою включно п'ять авіаційних бригад еф тридцять п'ять, а ще краще еф двадцять два. У бухтах Одеси знаходяться два есмінці класу Арлі Бьорк, кожен має пакет по дев'яносто ракет бі джі ем сто дев'ять Томагавк. І щонайменше дві бригади клекочучих орлів, їхні, е, їхня парашутно-десантна бригада сто перша, чи не найкраща, яка існує у природі, розташовується десь одна у районі Вінниці, а друга десь у районі Чугуєва. Отоді так. Отоді персонально для мене цього буде достатньо. Якщо цього не відбувається, ізраїльський, ізраїльська паралель не зовсім коректна. Чому? Ізраїльтяни дуже корпоративна, консолідована нація. І їхній лобізм присутній практично на всій планеті Земля і в США в тому числі. Я маю величезні сумніви, що нам вдасться у найближчі десятиріччя нововідновлену політичну українську націю вивести на такий рівень світової консолідації, як це є в ізраїльтян. А якщо так, то все ж таки гарантії колективної безпеки є краще.
Пане Петре, не можемо не спитати про те, що відбувається в російській верхівці. Здається, там зріє роздрай. Пригожин виглядає малокерованим через його постійні заяви, заяви, за які будь-якого опозиціонера, ну, посадили б так на років п'ятнадцять. Міноборони Росії інколи здається в комі, а Путін просто мовчить. Що відбувається у владі там на Росії?
Стовідсотково почався процес пошуку винуватого за катастрофу в Україні, бо катастрофа фактична. Питання, як вона у підсумку оформиться для них, та зрештою і для нас, бо ми приречені з ними жити поряд. Ми цього не зможемо скасувати. Цей історичний фатум у нашому розумінні. Хто буде, не знаю. Можливо, буде вежа Бортнікова-Патрушева, котра переконала Путіна, що можна війну виграти за три дні і що її можна починати. Можливо, буде вежа Шойгу Герасимова, котра не впоралася і вже не впорається, і не впорається із цим завданням. А можливо, буде сам Путін. Та чому ж ні? Так теж може статися. Дійсно, тирани в російській е, історії, вони дуже довго чіпляються за владу, вони ж живуть до, до дуже довжелезних років, але і палацові перевороти – це дуже часте явище у їхній історії. Олександр Перший дав мовчан, мовчазну згоду на убивство свого рідного батька, а більшовики, не задумовуючись, розстріляли усю сім'ю царя. Так у них прийнято. І, на мій погляд, найімовірніший трансфер влади також відбудеться криваво. Питання лише, хто кого і в який спосіб вдарить. І чи, можливо, з'явиться якась третя сторона. Сталін із Берією дійшли до смертельного поєдинку, ніхто не бачив Микиту Хрущова. Переграв Берію за кілька днів. І останній Берія і шість його соратників заплатили життя за трансфер влади. Хоча вже самого Хрущова прибрали безкровно. Така їхня практика. І так буде цього разу. Лиш не знаю, в який спосіб. Чи для нас це щось вирішує? У цій фазі війни однозначно так. Вона може припинитися навіть на наших умовах. Однак без розпаду Російської Федерації нам доведеться жити як Ізраїль. Ізраїль воює не, не, не сорок років, а значно більше. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, відколи народився, день у день. І це не заважає їм бути процвітаючою країною.
О, це правда. Ізраїль, попри війну, все ж таки зараз одна з найпотужніших, я маю на увазі, військових машин, як мінімум на Близькому Сході, а можливо навіть зважаючи на сучасні технології. І ще одне питання, не можу не запитати про білоруського самоназваного президента, скажімо так. Проблема не в тому, що чи хворий він, чи не хворий, але останні його заяви відносно ядерної зброї, відносно того, що відбувається в Білорусі, хтось вважає, що є підозра, що Росія може захопити Білорусь зараз, усунувши, усунувши президента Лукашенка, так званого президента, і отримавши повний контроль над територією Білорусі. Але для цього, як мені здається, я можу помилятися, звісно, потрібно хоч мати хоч якісь війська, ну не Росгвардію ж відправляти в Білорусь. Як ви вважаєте, такий сценарій загалом можливий?
Будь-який сценарій можливий. Наш світ гібридний, поліваріантний, і в, і в ньому може статися що завгодно. Я стою на тій позиції, що на цю хвилину немає ніякої суб'єктної Білорусі. Так, Лукашенко там ще трошки брьохкається, дійсно, в якійсь частині, якби це дивно не звучало, йому треба віддати належне, що він відмовив у другій фазі сухопутної операції, бо на початку війни з Білорусі зайшов великий контингент російсько-білоруських військ у Чорнобильську зону, потім він розробив усе можливе, щоб повторного удару із півночі не склалося. Не вважаю Білорусь якоюсь суб'єктною державою. Немає її. Є Білорусія, відновлена чи наново окупована держава Російської Федерації. Де залишається для Путіна складна, складний момент у частині прибирання Лукашенка? Бо схоже все на те, що його таке прибирають. Я не маю інтуїції, як явище, є таке поняття, як ін, інтелектуальний, інтелектуальна інтуїція. От мені здається, що процес почався. Є загроза, що усе ж таки під час трансферу чи заміни Лукашенка білоруський народ може знову заімпульсувати. В двадцятому році вони таке зробили. Звичайно, це не український Майдан, звичайно, це не повалення режиму, так як зробили ми, українці, як мінімум два рази у двадцять першому столітті, але все ж таки вони показали, що вони таки суб'єктна нація і що вони можуть дозріти до отакого сплеску. А якщо західні наші колеги вирішать його таки підігрівати, бо є доволі велика білоруська опозиція, причому батальйон імені е, Кастуся Калиновського непогано себе зараз показує в Україні, тобто навіть є і те, що називається збройна сила, яка може проти цього виступу, то отут Путін вагається, зуміє втримати, не зуміє втримати. І все ж таки я б не, не недооцінював Національну гвардію Російської Федерації у частині комплектування і забезпечення військ, вони стоять краще, ніж штатна регулярна армія. А їх так, між іншим, чотириста тисяч. Це доволі багато. сто тисяч на одну Білорусь може вистачити.
Щоб стати спонсором, ви можете перейти за ку ар-кодом, який зараз бачите, сфотографувавши його, якщо ви дивитесь нас по телебаченню, або знайти активне посилання в описі цього відео, цієї трансляції. Завжди лишаємо чин, знайдіть кнопочку «Долар» чи «Спонсорство», і там є перелік, як, що і що зробити, щоб ним стати. А скільки це вартує? сто гривень, тобто дві кави на місяць, друзі, і ви вже наш спонсор. Долучайтеся до цього прекрасного товариства, нам буде від цього приємно і будемо ще більше розвивати наш український Ютуб і свобода слова, яку ми тут, в принципі, з Сергієм ось так от яскраво декламує. Я думаю, що точно вам в цьому також буде приємно бути дотичним до цього. А одноразовий платіж також можливий, картка Моно чи PayPal. Welcome. Давайте, приєднуйтесь до нас.